У пілотному проєкті «Прозорі іспити на водійські права» виписаний процес складання іспитів і визначені сервісні центри, які будуть їх приймати.
Кожен клас екзаменаційний обладнується камерами, які розташовуються в таких місцях, які виключають сліпі зони, які не дозволяють і фіксують відсутність як будь-якої допомоги, втручання в екзаменаційний процес. І таким чином ми досягли мети, що іспит повністю стає прозорий.
Це стосується не тільки теоретичних іспитів, а й звітності щодо практичних навичок водія.
В кожному транспортному засобі навчального закладу, який задіяний на прийом іспитів практичних, також встановлені відеокамери, які стежать, які записують сам процес складання. Це теж унеможливлює яке-небудь втручання в процес здачі іспиту.
Якщо кандидат у водії не склав теоретичний або практичний іспит, та він хоче оскаржити цей результат, є десять діб, аби це зробити. Ігор Кононенко, Андрій Славний. Цей день.